Категорія до 80 кг, фінал або суперфінал назвемо. Це Павло Рубан, червоний кут, Хмельницька область, і Віктор Гунько, Вінницька область, синій кут. Поїхали. Якраз маємо можливість побачити у всій красі, як кажуть, смугу перешкод. Швидшим поки що, швидшим є спортсмен з синього кута Віктор Гунько, про якого вже говорили перед цим. Бачимо, як він зараз лягає на стрільбу. Влучає він, влучає. Ніж просто, <laughs> здається, він навіть не намагався чомусь ножем влучити. Це зараз поцікавимося у Руслана Адамовича, чи може бути це тактика, да, що він знає, що втрачати час не хоче.
Це тактика. Це тактика, то не хотіти час. Він зразу раз і це така атака должна.
Да? Ну і ось.
Він не хоче попасти, він хоче скоріше це зробити.
Тобто кожен знає свої сильні сторони, він влучив пострілом. І ось зараз добігає вже спортсмен з Хмельниччини Павло Рубан. А Віктор Гунько – це той, про якого вже, ну, синій кут, про якого Руслан Адамович вже говорив.
Спортсмен, як з вигляду він такий простий хлопчик, а в загальному в нього такий хлопчик, такий, який потрібен для спорту. З психологією також все у нього в порядку. Він неодноразово доказував і на Європі, він і чемпіон Європи являється, чемпіон світу.
Бачимо, що виступають вони в ну, кімоно чуже, тому що прізвище інше на спині. Там декілька спортсменів вже в цьому кімоно виступають. Не вистачає амуніції, напевно, форми.
Вистачає, але взагалі на попередніх чемпіонатах то були, видавали форму, да, і вона якби зносилася, да, і люди не привикли, що то все привез своє. Тобто зараз якби таке йде, знаєте, воно все в Україні так.
Ну, ще початок.
Рукопашний універсальний бой, він дуже не молодий вид спорту, йому вже більше 10 років, 10 років, але бачите, ну, потихоньку все переходить. Ну,
До речі, Руслане, те, що немає у нас, ну, тобто, де хлопцям тренуватися, от готуватися, це ж все-таки спеціальне обладнання, яке, ну, не знаю, привезено, напевно, да, на цей чемпіонат, все привезено.
це привезено. Так от, бачите, у нас на подвір'ях от, рукоход є, це є, переход є, рукоход. Немає у нас тільки стрільби поки, і немає, якби, канат є, немає тільки сітки де поставити. А так в загальному в кожній школі переважно на військових плюс-мінус є.
Плюс-мінус є.
Люди, як людина, якщо хоче, не буде робити. Знаєте.
Але
Але якби було десь, наприклад, можливість, скажімо, стаціонарно, там, ну, наприклад, там на якомусь, можливо, там військовій якійсь частині, або там мати стаціонарно ось таке обладнання, що можна було тренуватися постійно, звісно ж, це би покращило б
краще, це потрібно звертатися до частин,
військових частин.
до військових відповідно, частин, відповідно до служб, яким це потрібно, де вони, щоб вони готувалися до майбутніх своїх, знаєте, там, якби, робочих моментів. І тому ми були б не проти, якби, але самі бачите,
2 бали проводить титулований Віктор Гунько.
да. Ну, ви розумієте, це досить сильно матеріально зробити таку полосу, якби в залі, а
Хоча, ну, я перепрошую, Руслане, звісно, що це є ну, витрати, але якщо говорити так, якщо країна, в якій стільки мільярдерів і яка ще недавно, ну, принаймні офіційно претендувала на <clears throat> проведення зимової олімпіади, то я думаю, що таких розмов не мало би бути. Тим більше, ну, що там все, ну, якщо так подивитися, ну боже мій, там залізо потрібно, да, потрібно трішки роботи, трішки це, але ну, для країни, яка з такими амбіціями, ми після кожної олімпіади повертаємося і кажемо, що бо, ну, чому ми там, не знаю, 20 якесь місце, а не в десятці, як на першій олімпіаді після здобуття незалежності.
да.
А в той же час вкладати в спорт не поспішають. Да? І то потім ми дивуємося, що у нас там хтось може там в спецпідрозділах не так підготовлений, як треба. От тут і починається це. З дрібничок складається щось велике. І я думаю, що мало би бути принаймні у всіх областях, де є або культивується цей вид спорту, або є там військове формування, мало би бути такі, приблизно такі полоси.
Да, я розумію, він не тільки для цього виду спорту, це загальна фізична підготовка для всіх майже все.
Ну, я про це і веду мову, так.
От бачите, колись було біжи, стрибай, підтягуйся, ходи на руках. Це елементарно, що потрібно нашим дітям. Вони ходять на руках ходять, у них відповідно спина вирівнюється. Да? Канат це необхідне, стрибки, точність, чіткість. Все для того, щоб не тільки спортсменом бути, просто для себе, для своєї фізичної підготовки. Не просто там в зал прийшов і постояв, да? Всі нас привикли, що фітнес, фітнес. От ваш фітнес, подивіться. Отут пройдіть фітнес. Вони привикли зараз все елементарно, гарно. Ну, то так.
А зараз це дуже уважно.
Вже є тренд, є мода, і тому всі ходять в модний спортзал. А є простіший, і який
Ну, зараз я так розумію, що виграв Віктор Гунько виграв раунд, і він веде 2-0.
раунд. Так.
Спокійно він, ну, так би, він є фаворитом в цій парі, зрозуміло. А Ось Павло Рубан з Хмельниччини на дальньому плані у нас в кадрі зараз. Йому там підказує щось секундант. Ну, можливо, там побачив якісь перспективи, скажімо так.
Да. І ще хотів би сказати, що у універсальному бій є ще зимовий універсальний бій, який складається, але ми будемо привезти чемпіонат України, але проблема у нас з снігом, який складається біг на лижах, потім зробиться така площадка снігова, перех, і спортсмен після бігу зразу виходить, починає там боротися прямо на снігу на вулиці.
Вау.
Тобто він якби є зареєстрований, є все, були прочі, ну ми поки зиму у нас помінялися. Тобто ми хочемо якби провести, щоб воно було загальне, тобто цікаве. Да? Біжиш на лижах, потім поборовся, все в одному. Це нормально. Тому він універсальний. <laughs> Спортсмен повинен бути універсальним.
Ну і приємно, що Буковинська школа рукопашного бою вміло так і гармонійно вписала свій універсальний бій. І хлопці переважно якраз найбільш титуловані вже наші в цьому молодому виді спорту спортсмени з універсального бою якраз є хлопці, які тренуються, в принципі, рукопашним боєм, займаються.
Так, так.
Ну, це в класиці маю на увазі, а ось у лайті, тобто там, напевно, мають сказати своє слово, можливо, там десь дзюдоїсти, чи хто там ближче до...
Ви знаєте, ми можемо самі. Ми виступали в класиці, виступали в боях. Зараз ми вже виступаємо непогано в легкому контакті, в рукопашному бою, виступаємо в боротьбі непогано. Тобто спортсмен, якщо він мастер спорту, він повинен робити все. А не просто там, так як ви говорите,
Подивіться зараз, який обмін пішов тут, знову ж таки,
все нормально, хлопці готові, і вони, це ж фінал. А в фіналі слабих не буває. Якщо ти дійшов до фіналу, значить ти вже.
вже там довів, що ти гідний цього раунду змагань. Ну, якщо говорити про раунди, зараз
Як кажуть, битися, ви виграєте. Якщо ви не билися, то вже програли.
це третій раунд. І якщо тут пішов в атаку Віктор Гунько, потужну атаку, зауваження. І бал здобуває Віктор Гунько. Зауваження за нехтування захистом.
Наскільки я зрозумів. І зараз ось пішов в атаку Павло Рубан. Павло Рубан розуміє, що він програє 2-0, і якщо він програє, а до цього йде 5-1 рахунок, 5-1, 6-1 рахунок у третьому раунді, то далі вже покладатися можна буде лише на дострокову перемогу. Тобто потрібно привести екіпірування в належний стан. І одночасно бачимо, що арбітр ще рефері у рингу допомагає там розібратися з рукавичкою. Ну, тут ближче до нас Олег Громадський, це любитель, здається, один удар ми таки пропустили, поки відволікалися на Олега Громадського. І 7-1, тобто, в принципі, справа у цьому фіналі практично зроблена. Практично зроблено. Віктор Гунько з Вінницької області. Припустимо, що це може бути Калинівка. Він веде вже 3-0, тобто він виграв смугу перешкод і два раунди у рингу. І тому, якщо Павло Рубан не отримає дострокову перемогу, тобто не нокаутом або больовим прийомом, то Віктор Гунько прогнозовано стане чемпіоном у категорії до 80 кг. Це серед дорослих. Ну, бачимо тут керівництво федерації присутні на чемпіонаті в Чернівцях. Що зараз йде до того, що отак, за кадром у нас залишається, поки що ми дивимося на керівництво федерації, президент Федерації універсального бою України. І надають допомогу тут Наталія Петрівна з обласного фізкультурного диспансера знову має багато роботи. Ми чули вже, що високо гості, судді, представники федерації високо оцінили фаховість нашої медичної служби. В даному разі обласного фізкультурно-спортивного диспансера, який обслуговує чемпіонат України. Час йде, і там є час, який відведений для надання допомоги. Треба вписатися в той час, інакше спортсмена знімають, і він отримує поразку. Ну, власне, він зараз і так <clears throat> близький до поразки, то він програє 0-3, п'ятираундовий двобій, і виграти він міг би хіба що достроково там, нокаутом або больовим прийомом. Або якщо суперника би зняли лікарі. Знову ж таки, час завершився перебування у лікаря. І Павло Рубан, бачите, що все-таки, попри всі проблеми, ну, там, продовжує поєдинок, продовжує і навіть бойовито шукає шанс для того, щоб нокаутувати, або ось Гунько. Ось він, Віктор Гунько. Він свій шанс знову знайшов, пішов в атаку Павло Рубан, а Віктор Гунько спіймав його на контрвипаді і провів прийом, веде 2-0 у четвертому раунді. Третій у рингу, першим, нагадаємо, є смуга перешкоди. Чуєте, там підказують колеги по команді. Знову Гунько здобуває бал кидком. Віктор Гунько, титулований Віктор Гунько з Вінницької області. Фаворитом він був зі старту у цій номінації. Нагадаємо, це вагова категорія до 80 кг. Чоловіки. Павло Рубан не втрачає надії, хоча 0-5 програє він і в четвертому раунді. Ну, тут можна програвати весь час, а на останніх секундах заключного раунду провести нокаутуючий удар і виграти двобій загалом. Але це в даному разі, напевно, швидше з області фантастики, тому що Віктор Гунько тут ще один бал заробляє.
7-0 вже рахунок на користь Віктора Гунька. Удар, який не зарахований. І після вже сигналу про завершення четвертого раунду провів було удар Павло Рубан. 4-0 веде Віктор Гунько. І все йде до того, що він прогнозовано виграє фінал у категорії до 80 кг. П'ятираундовий двобій. І що цікаво, що регламент такий, що всі 5 раундів відбуваються, незалежно від того, хоча, ну так, проста логіка підказувала би, що за рахунку 3-0 можна було би вже завершити двобій, але той нюанс, що в разі нокауту або зняття лікарем суперника, або больового прийому виграти можна достроково, навіть програючи 0-4. Ось якщо, наприклад, Павло Рубан зможе нокаутувати свого суперника, то він цей фінал може виграти. Гунько вже, звісно, що почувається як риба у воді. Він може на контрвипадах зараз відпрацьовує бій від оборони. Павло Рубан змушений йти вперед, а Віктор Гунько може його на контратаках спіймати. Руки підніми, руки підніми, там кричать, що там, зауваження обом спортсменам.
Первый получает. Судьи получает первое предупреждение. Червоный получает другое предупреждение за потерю времени. Продолжайте.
Два попередження вже у Павла Рубана. І бачимо, що 2-1 веде і в цьому п'ятому раунді веде Віктор Гунько. Майстерність є майстерність.
І ще 2 бали. Ні, 1 бал, 1 бал. 1 бал, 3-1. Віктор Гунько впевнено виграє цей фінал, впевнено. Ну, те, що зауваження про те, що можна програти нокаутом або больовим, ну, тут я думаю, що це не про цей фінал. Віктор Гунько тут спокійно контролює ситуацію. Зараз йому екіпірування приводять в порядок. Подивимося там, що на трибунах у нас. От, зокрема, шанувальники універсального бою, можливо, чиїсь родичі. Повертаємося на ринг. 3-1 веде в рахунку Віктор Гунько у п'ятому раунді. Це синій кут. Спокійно веде двобій. І хто ж зараз 2 бали отримав Віктор Гунько, хоча Павло Рубан намагався тут провести цю атаку, але нарвався на контрвипад. Це вже не раз було в цьому фінальному двобої. Віктор Гунько підтверджує статус фаворита у цій категорії і впевнено доводить справу до перемоги. 5-1 він веде вже і в п'ятому раунді. І ось фінальний гонг. І цей фінал виграє Віктор Гунько з Вінницької області, якого вітаємо з перемогою. А Павло Рубан, срібний призер з Хмельниччини.